Чому українці бояться інвестувати на закордонних ринках капіталу? Що треба знати інвесторам-початківцям? Як побороти страх українцям інвестувати? Та для чого центральні банки різних країн активно скуповують золото? Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. Наша команда відвідала інвестиційну конференцію «Жити на відсотки», де я поспілкувалася з фінансистом та засновником First Kyiv Investment Club Іваном Компаном. Не забувайте про вподобайки, коментарі та дзвіночки. З вас реакція, з нас контент. А тепер полетіли на конференцію, щоб ви знали більше. Повний запис конференції, де ви дізнаєтеся все про актуальні інструменти інвестування, можна придбати за посиланням в описі до відео.
Українці, вони розвинені, але не дуже освічені, особливо в фінансовому плані. І це справді впливає, бо якщо ви чогось не знаєте, то це природньо, це явище викликає у вас страх. Тому більшість українців, вони не знають, які можливості існують за кордоном на розвинутих міжнародних ринках капіталу. Вони не чули про ті можливості, якими користується весь цивілізований світ, тому і прикипіли вже багато років до нерухомості, до землі, до ОВДП, те, що є під боком, те, чому не потрібно багато вчитися, те, що вам пропонують, і те, до чого можна доторкнутися рукою, на відміну від якихось там американських акцій чи облігацій. Інструментів у світі величезна, величезна кількість, є прості, є складні, і там пересічному інвестору роздрібному я б не радив сильно заглиблюватись, бо інакше ви повинні будете зробити це своєю спеціальністю. Тому простота в даному випадку вона може вам принести тільки користь. Є прості, прості рішення, які дозволяють заробляти не краще за ринок, але й не гірше. Ви заробляєте в ринку, купуючи простий фінансовий інструмент, який не вимагатиме від вас зайвої енергії, безсонних ночей, втрати нервів, здоров'я <laughs> і всього інше. Вчитися тільки освіта і тільки рух напрямку вищих цивілізацій, вона допомагає людям боятися менше. Як колись первісні люди, вони боялися грози і грому, бо вважали, що це щось дуже страшне і це Боже покарання. Потім люди боялися електрики. Якщо б якомусь жителю Тихоокеанських островів років 150 назад ви показали телевізор, там, не знаю, чи ще щось, це б теж викликало у них переляк. Ну, так само багато українських інвесторів, коли чують про якісь там американські акції, у них це, ну, викликає не переляк, там нема чого боятися, але небажання Туди заглиблюватися, бо чому? Це щось невідоме, це щось страшне, це дуже ризиковане, тому ми боїмося, бо не знаємо. Було багато причин для цього. По-перше, людство входить, мабуть, вже війшло в нову епоху. Епоха глобалізації, на жаль, на превеликий жаль, закінчена, на мою думку. Ми перейшли в епоху фрагментизації, коли замість інвестицій в ефективність люди будуть здійснювати інвестиції в безпеку. Світ став досить небезпечним. Він не був завжди небезпечним місцем, але стає ще небезпечнішим. Тому золото – це як певним чином деяка страховка. Центральні банки багатьох країн теж це розуміють. І якщо епоха глобалізації закінчена, то ми там той же Центральний банк Китаю, Народний банк Китаю, як називається, вони бачать, що трапилось з російськими золотовалютними резервами. Тому вони намагатимуться себе убезпечити. Один з варіантів – це купувати золото. І це ми бачимо, що останнім часом попит на золото з боку центральних банків, він зростав високими темпами. Це один з аргументів і найсуттєвіших аргументів щодо золота. Але я б, знову ж таки, я не радив би роздрібному інвестору особливо заглиблюватись в тему золота, бо це вже для професійних інвесторів, бо перед тим, як зробити інвестицію в золото, вам доведеться проаналізувати величезну кількість факторів макроекономічних, політичних, треба на цьому розумітися. І не факт, що ви зможете дійти правильного висновку. Не тому, що там навіть освіти вам не вистачає, тому що це дуже-дуже складно. Тому більшість інвесторів не робить просто ставку таку, все поставимо на золото. Золото в портфелях існує для того, щоб хеджувати якісь ризики, щось десь збалансувати, але це вже трошки інша історія. Чи є фактори і за, я думаю, що центральні банки продовжують скуповувати, це фактор за. Але є фактори проти, те, що інфляція все ж таки, начебто вона знижувалась, ми її майже перемогли, але поки що не перемогли. І з приходом президента Трампа, і якщо він виконає все, що він обіцяв, то це є загроза того, що інфляція повернеться. Якщо інфляція повернеться, ставки залишаться високими, а може ще збільшаться. А це для золота не дуже, не дуже добре. Вигідніше буде купити ОВДП, пробачте, ні, це точно не моя <laughs> тема. Вигідніше буде купити облігації, але облігації міжнародні інвестиційного класу з невисоким ризиком.
Любі глядачі, не забудьте поставити цьому відео вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб ви дізнавались від нас більше. Також у коментарях пишіть ваші враження від інтерв'ю.